А давайте, друзяки, відкривати контейнери. Хто доєднався зараз у нас в даному випадку новачки. Дякую вам за те, що дивитесь. Будь ласка, підписуйтесь на канал. У нас є стримы, у нас є відоси, у нас є інші ігри, у нас є ігролади, у нас є проходження також ігор на stream. Взялися за Far Cry 6. Тому дякую всім, сідайте зручніше і поїхали відкривати рулетку. У нас є 22 тисячі золота, витратимо усі 20 тисяч і побачимо, що з цього випаде, бо я дійсно хочу, щоб мені щось цікаве випало. Один містичний контейнер, дякую. Давай одразу з якогось прокруту контейнер відпад 20 і забираємо, і не будемо вмазуватися в 20 тисяч золота. Ох ти що. Давай, давай, будь ласка, далі. Let's go. Пощастить мені чи не пощастить. Ну цей сюрприз хочу забрати 100%. Для того, щоб покрутити повністю, потрібно 67 тисяч золота. І це вже не піде, як в попередніх оновленнях, що ти продасиш десяточку для того, щоб відкрутити. Ні, ні, воно так, опа, контейнер розкішний сюрприз. Сюди, сюди. Просто мені хочеться, чесно, от зараз в мене, ну, типу, 20 тисяч золота було 22 тисячі. Хочеться вмазатися в ці 22 тисячі, ну і побачити, що випаде. Що випаде за ці 22 тисячі. Бо на повну прикрут потрібно щось, скільки? 67 тисяч. Якщо що, я то ні до чого. Та Саня, та, звісно, всі руки вмив вже. Вже на рибалку збираєшся, а Мирон, давай крути цю рулетку. Дякую за підписку, дякую, зберіг усім, дякую. Ну, мені цікаво чорні скриньки. Чорні скриньки я полюбляю. Давайте, будь ласка, всім чатиком зараз руки затиснули і вболіваємо за Мирона. Плюс зберіг усім, мені досить часто випадали якісь танки 10 рівня. Фух. Прямо аж хвилююсь, блін, ну контейнер з кастомізацією, ну таке лайно завезли, ну просто навіщо ви сюди впихнули контейнер з кастомізацією? Ну Wargaming, зрозумійте, що нікому не цікаві контейнери з кастомізацією. Чорна скринька 3, дякую. Мені би той подаруночок би отой. Я зранку на рибалці був. А, зрозумів. А мошки тебе не з'їли, мені от цікаво, серйозно, бо я тільки на город після роботи вийшов, мошки так їдять, що неможливо нічого зробити. Побачимо, скільки ми відіб'ємо. Мені от, ну, реально цікаво. Збери їх усі. Ах, добре, добре. Хай контейнер кастомізації не падає, будь ласка, прошу тебе. Рандомний боже варгеймушки. А, просто курва, я попросив, він взяв, викинув мені кастомізацію. Навіщо? Що ви зі мною робите? Кожен наступний прокрут — це як голочка в моє серце. А, ще анімований аватар. Нафіга, будь ласка, приберіть це лайно, будь ласка, накидайте туди їх більше зберіг усі, щоб дати шансу людям трішки підфармити щось. Збери їх усі, дякую. Ще й по одному кину. Ну киньте по два, ну типу, ну come on. Я ж не, вони прокусити не можуть. <laughs> То ти знав, то ти просто знав і ти щось для цього зробив, розумієш? Давай контейнер відпад, ну будь ласка, ну підфарти один разочок мені. Збери їх усі та й збери їх усі. О, за одне золото. Це я люблю. Давай за одне золото контейнер відпад і закінчуємо.
Угу. Кастомізація. Я хочу пошвидше вибити цю кастомізацію, щоб, курва, це лайно не випадало просто, розумієте? О, мега-контент. Оце вже починається контент. Це вже щось починається. Давай, будь ласка, я в тебе вірю, ти зможеш. Збери їх усі, добре, зібрав. Зібрав усі, що міг, серйозно. Будемо відкривати, будемо відкривати, будемо бачити. Крутимо рулеточку. І збери їх усі. Ну, оце мені потрібен. Контейнер, розкішний сюрприз. Там 5 розкішних сюрпризів. Вже буде потужно. На 20 тисяч що нам буде? Та, блін, контейнер з анімованим. Фу, таке лайно просто. Просто 900 тисяч, 999 золота витрачаєш на те, що прокрутило контейнер анімований там цей аватар. Одне золото, дякую. Ой, як боляче було 22 тисячі, зараз 9. Ви хоч вболіваєте за мене, чатику? Ой, контейнер анімований. Навіщо? Ну, ще один залишився і кастомізація 2. Містичні не падають взагалі, там 5 штук по 3. О, впало, ну диви. А це так працює? Ну давай. Ну, контейнер відпад не впаде 100%. Ну я не вірю. 20 взагалі не падає, це прям, ну, неможливо, серйозно. А, ну добре. Ах, помаленьку так ціна наступного прокруту дорожче, дорожче, дорожче і дорожче. А, два мегаконтейнера, добре. Давай далі. Блін, ще трішки залишилось. А там, здається, ще прокрут за золото буде. Буде дуже погано, якщо мені не вистачить там пару. Чорна скринька, добре. А скільки до прокруту за одне золото? А, ще один і буде потім за одне золото. Ну, давай, будь ласка, розкішний сюрприз. 3х містичний. Давай за один. Ой, я не знаю, мені здається, ніфіга я не відіб'ю, чесно кажучи. Просто, так як падають ці контейнери з кастомізацією, це просто жах. 3х чорна скринька. А, давайте. Тільки не кастомізація, я тебе прошу. Пади інший раз, будь ласка. Давай. 3х чорна скринька. Ну, давайте, ми витратили 20 тисяч золота. Ну, от мені просто цікаво. У нас, по ідеї, є 12 контейнерів, збери їх усі. Оце лайно. 11 контейнерів містичних, 13 чорних скриньок, 1 розкішний сюрприз, 5 анімованих контейнерів з аватаром, 6 мегаконтейнерів. Ну, добре, добре. Тут гарна знижечка. Ну, давайте вже ми це зробимо. Ну, що ти, дідько, будеш з ним робити? Давайте. Легесенько тако зараз. Вже 5 тисяч того золота закинемо, щоб знати, що воно, чи воно того вартувало, чи ні. Зараз випаде, блін, контейнери з цим.
Давайте будемо бачити. Так, все. Давай далі. Так. Поїхали. 5 тисяч золота додали, це 27 тисяч золота. Все, далі точно не буду нічого відкривати, тому що це просто мазанка. О! Воно того, напевне, вартувало. Відіб'ю, напевне. Давай, будь ласка. І ще один контейнер, цей сюрприз. Будь ласка, давай. Ух, молодець, молодець, розкішний сюрприз. Ти що? Вау, бро. Це реально міць. От, подивіться, що. Ну, давайте відкриємо найфіговіше. Нагадаю, 27 тисяч золота. Кому шматочок? Засунь тобі собі той шматочок. Хоробрий серцем, дякую. Блискавичний. Ух. Нічний ловець. Бургерів не знаю. Справжній ватажок, дякую. Лисий шматочок. Добре. Ласий шматочок. Сокира вікінга, добре. Анімований аватар кому ж. О, ти що? Так, найлайновіший аватар, анімований аватар, давайте відкривати. Найфіговіше хочу. Це аватар, лосось. Добре. Фургончик кухаря. Лисий шматочок. Скалічений щось там. 20 відпадів забрав з четвертого прокруту, та ще й в плюсах, хоч і випав лише. Капець, вітаю тебе, друже, вітаю. Ми зараз відкриваємо. 27 тисяч золота витратили. 27 тисяч, друже, просто. Ну, давайте будемо відкривати «Збери їх усі». Нагадаю, що «Збери їх усі» мені на останньому прокруті випало досить потужно. Сподіваюсь, тут хоча б одну десятку би було файно. Але це вже таке. Ну, тут сипе цей. 1000 золота буде гарантовано. Дякую, 9 штук. Чудово. Не надіюся, але... О, 28 тисяч. Ну, єдине, що по досвіду, розумієте, падає. По досвіду падає, і це файно. 1000, чудово. О, і ще 1000 зафармлю, я так зрозумів. 2000 зафармлю. Добре. Ну, досвіду трішки піднімемо. Так, давай, друже, я в тебе вірю. Ну, збери усі. Один танчик мені, будь ласка, один танчик. Давай, один танчик, везе 111,5. Ну. О, <laughs> дякую, дякую. Восьмий рівень, ну він у мене є. І 20 тисяч сертифікат. Ну, він в мене є, компенсація за нього скільки тисяч, хто знає, 2450, ні? Блін, один не вистачило, щоб 1000 забрати. Ну, курва. Так, тільки що вибив Астрон і Степ плюс 5 голди забрав 8 танків. Ого. Ну, 2500, напевно, що та виходить. Так, далі у нас що? Далі у нас, давайте контейнер з камуфляжем, ну це взагалі не входить в мої плани.
Ой, ну давайте далі. Містичний будемо. Правда, першого рівня. Але все рівно. Опа! Опа! А що так можна було? Одразу містичний сертифікат з нього. 100 золота. Ну, містичний сертифікат — це шанс бути нахібаним. Добре. Давай ще один містичний сертифікат, 100 золота. Блін, ну впади колись золото з цього містичного контейнера. Просто б ніколи нормально з містичного контейнера золото не лупить. По 100 золота лупасить. Ну серйозно, впади там 5000 так Мирону, хоп. Та дідько тобі. Давай містичний сертифікат, я затикаю пельку. Один містичний сертифікат, я більше не потякаю в сторону містичних контейнерів. Хоп, 3000 золота. В принципі, якщо так подумати, я погоджуюся, тисну тобі праву лапу. Нормально так 3000. <clears throat> 7 днів, дякую. Ну, ресурси сипить. І містичний Мирон. Добре, давайте далі у нас чорну скриньку. Чорна скринька гарантовано золото і може бути ще одна чорна скринька. 200 золота. Непогано, я полюбляю чорні скриньки. Давай, чорну скриньку 2. Ну, будь ласка, come on, 12 чорних скриньок. Це вже досить добре. 200 золота. Диви, а чорні скриньки другого рівня не падають. <coughs> Це що за мазанка? 37 вільного досвіду. Дякую, 37. Дякую. 741. Хто придумав цей рандомайзер? 400 золота. Ні, по золоту, ну наче добре. 400 золота. Дякую, дякую. 400 золота. Слухайте, ну якось непогано, начебто, ні? 400 золота. Чорна скринька 3? 3? Ого. А це що? А чек так? Чорна скринька 2. Із чорної скриньки 1 випала чорна скринька 3. Я думав, там тільки чорна скринька 2 падає. 400 золота, дякую. Ну, по золоту якось, ну, сипить. І 400 золота, давай ще раз. 300. Ну, слухай, погоджуюсь. Давайте чорну скриньку 2 відкриємо. Тут від 200 до 600 золота. Давай 600 золота. 400. Ну, слухай, я люблю 400. Давай далі. 600 золота. Ну, слухай, потужно. Так, у нас залишається 3 контейнера розкішний сюрприз, і у нас залишається мега-контейнери. 11 мега-контейнерів. Нагадаю, що з мега-контейнера мені якось дропнулось 20 тисяч золота. Плюс можуть випасти танки. Якщо дивитися по... Блін, тут не можна, напевно, подивитись відсоток. А, ні, можна, ось. Постійно забуваю. 0, 0, 3% випасти. Будь ласка, один танчик, будь ласка. Один танчик вже буде. І давай. 1500 золота. А, це потрібно, це я поняв, що воно. Фух. Чорна скринька і 300 золота. Not bad. Прикольно, що з цієї скриньки падають інші скриньки. Але давай так випадає, так з лівої сторони, так, з лівої сторони, так бам! Раз, два, три, чотири. Блін, якщо б 5000 золота, а не 5000 досвіду. Давай, давай.
3000 золота. Not bad. Добре. Пішло, пішло. Давай далі. Мені здається, можна відбитися, але тихесенько. 250 золота. Давай, будь ласка, ну золото 3 або 5 тисяч. Вискочка. 500 золота. Бляха, курва, та вискочка мені до одного бейна. 300 золота. Давай. Ще два відкрию, там гарантовано буде щось. О! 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 Курва. А! <laughs> Ну в мене його не було. Я цей танчик до останнього не купував, тому що він мені не подобається. І серед усього, що в мене є, випало то, чого в мене нема. У мене є купа танків 8 рівня, 8, 10. У мене практично всі танки 10 рівня. Мені випало те, чого в мене не було, із 2 ша. Дякую. Дякую. 1250 золота. Ну, поважаю, поважаю. Так, давайте збери їх усі, і тут випадає Чифтейн МК6 зараз. Бах так. А ні. 1000 золота, ну і 28 тисяч. Потужно. Ні, ну, давай далі. Чорна скринька 1. О, 300 золота. Так, добре. Давайте зараз відкривати містичний сертифікат. Саме цікавеньке. Опа! 5000 золота! Сюди легесенько. Так, друзяки, а зараз починається цікавеньке. Розкішний сюрприз. 3 танка ми зараз отримаємо гарантовано. Це буде компенсація або танчик. Протискайте, будь ласка, подобайки та підписуйтесь за файний бородатий контент. Об'єкт 907, потенційна десяточка. Є в мене в ангарі. Далі. Шерман Лози. Уф. За що ви мене так не любите? Type 64. Курва, дві шестірки. Ну, по 750 золота. Ой, добре, що хоча б падає. Ну тут не підфартило. Тут не підфартило. Ой, ще й танчик випав. Ну давай 907, щоб хоча б 7500 золота було. 5000 золота. Ну, а зараз будемо дивитися, чи ми відбили, чи не відбили. Я не рахував, але в принципі думаю, що ми десь 25 тисяч зафармили приблизно. Ох ти що, математик з мене господній. 35 тисяч. <laughs> Мирон відбив. 27 тисяч було і 35 тисяч вийшов. Ну слухайте, ну слухайте. Гарно було? Гарно. Чи вартує продовжувати далі, чи не вартує? А ну скажіть мені, будь ласка. Що скажете? В принципі, добити його можна, але чи вартує воно того? От зараз, ну, ми в плюсі, розумієте? От зараз ми в плюсі. Тут будуть контейнер відпад. Контейнер відпад, ну, я не дуже поважаю все-таки. 0,28%.
Ой, так, го. Ну, тобі тільки го, бляха, тільки оце витрачав, щоб щось. Гемблити до останнього. Ото що я. Та, бляха, курва, не хочеться, якби серйозно. Ну, потенційно, тут є два гарних конта, розкішний сюрприз. А тут є чорна скринька. Ну, це таке чорна скринька. Скільки мені ще потрібно буде вмазатись? Я де зараз тут? Блін, ну багацько. Блін, ну багатенсько. Ну, нагороди, зрозумійте, не радують мене. Нагороди не радують. Що з нього може випасти? Ну, виходить 9 містичних контейнерів, 2 розкішних сюрпризи, 5 чорної скриньки, 5, 8 чорних скриньок, по суті, 8 чорних скриньок, запам'ятали, 9 містичних контейнерів, 4 мегаконтейнерів. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Та ну бляха, не хочеться. Ну дідько, бляха. Ці контейнери відпад, вони не відпад, вони хрінопад. Ну давайте спробуємо. Грець з ним. Ух, як боляче зараз буде мені, я не хочу на це дивитися. Дякую. Ну давай, контейнер відпад, падло, падай, бляха. Добре, розкішний сюрприз. Пішла вода по трубам. Це ще два кастомізації. Блін, я буду орати, якщо це буде за щось дороге, буду його відкривати. Ох, просто 2000 витратити на відкриття. Ой, зберіг усі. У мене, я вже не можу, просто можна це пропустити просто. У мене болить серйозно. Чорна скринька, ого. Не відкуплюся 100%. Просто злию це все і не відкуплюся. Ой, ой, фу, не люблю таке. Ну, давайте його. Давайте, давайте, вже до кінця доб'ємо. Так, три чорні скриньки. Ви скажете, Мирон, потрібно було зупинитись. Я скажу, да, потрібно було зупинитись, але, бляха, не зупинився, розумієте. Містичний контейнер, бо, ну, випало непогано. Я з 27 піднявся до 35. Тобто, по факту фарманув собі так. Розкішний, дякую. Ух, ну мені, напевно, навіть не вистачить для того, щоб відкрити це все. Давай випадай вже контейнер цей. Відпад. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Да, мені не вистачить, щоб це все відкрити. Та ну дідько, бляха. Давай контейнер відпад, будь ласка, 20 штук так. Угу, каже, сиди, сиди.
Давай контейнер відпад посередині. Угу, дідько тобі. Бляха, в мене на один прокрут не вистачить. Як ви думаєте, що випаде? Хто б думав? І ми ж граємо на хібаловку. Ой, просто це якась вмазанка, серйозно. Щоб таке продати? Ми можемо потенційно відкрити, але так буде нецікаво. Бачите, що у нас тут? Та ні, це я не відіб'ю вже 100%, як би тупо не хотілося. Це 100% буде мінус. Ну, вже треба до кінця. Та потрібно 100%. Але ж просто, розумієте, щось би продати. Це, бляха, на два прокрути мені треба. Не продавай. Та я оце думаю ж, не хочу нічого продавати. Походу будемо відкривати ці конти. О, давайте відкривати ці конти. Так, оце я одразу лайно пропускаю, воно мені не цікаво. Це таке лайно, що лайном поганяє, фу, одразу. Так, давайте молитися на ці конти, бо я, бляха, так вмазався, це просто жесть. Чувствую, мене зараз просто так поставлять раком. Аж дирки свістити будуть. Дякую. Хельсинг, який в мене є, за який буде компенсація в сріблі, якого в мене 37 мільйонів. Дякую. Опа. Ніхіба, все. Зараз дезмораліка піде в Мирона. Ой, давай, будь ласка, насип мені золото. Насипте мені золото, щоб я просто зміг відкрити. Опа. Сюди, сюди приймай, сюди. Будь ласка, без цього містичного контейнера. Та містичний ловець блискавок, але звичайний. Курва. А, так. 2000, дякую. Це анімований? Це легендарний, бляха. Курва. Якби анімований, то 10 тисяч золота. Якщо випадає 100 тисяч золота, 100 тисяч, бляха. Якщо золото. <laughs> Отако фігушки тобі, чуєш? Ой. Давай ще один містичний сертифікат. Молю тебе, господній Wargaming. Грець тобі каже. Ні. Так. Ну, давайте відкриємо зараз 150 тисяч золота і все видаляю гру просто. Один день прямо. Угу. Грай вічно. Ой, чорна скринька. Поїхали чорні скриньки. 300. Чорна скринька 3, чорна скринька 2 і 300 золота. Ого! 100 золота, чудово. Чорна скринька 2, чудово. Ну, блін, а чорної скриньки попереднього разу по 400 лупасило, серйозно. 100 золота, чудово. Не хочеш ресурси злити? Ні, не хочу, дякую. 300 золота, дякую. Але там чорні скриньки плюс-мінус падають. Хоча б трішки би відбити, чесно, бляха, друзяки, бо буду тупо без настрою, бляха. Давайте чорні скриньки 2 відкриємо.
500 золота приймається, дякую. 300 золота, дякую. 600 золота, дякую. Ну, начебто так. Щадить, щадить. 400 золота, дякую. Так, будь ласка, давай, я тебе прошу. Ну ні, давай спочатку мегаконтейнер. Мегаконтейнер, будь ласка. Єхать просто. Шостий рівень вмазаний, який в мене вже є. 750 золота. Ну, містичний контейнер ще випав. 200 золота, окей. Ой, так, давайте відкривати, будь ласка, давай 10 рівень, я тебе прошу. Тільки не преміумний. Опа! М60, 7500 золота. Є! Туди його, є! Фух, давай далі. Давай далі. ВЗ... Є! ВЗ-195! Танчик, який я хотів, курва, випаде танк, будь ласка, тільки не 5000 золота. Опа, 50 Т. Шановні, дайте, будь ласка, реакції в чатику. Дайте мені реакції, щоб я, курва, їх наївся. Будь ласка, я так хочу цей танк. Просто в мене немає його. Це єдиний доступний танк колекційний 10 рівня, який продається, але мені ніколи не попадається. Давайте КПЗ, нехай КПЗ випаде, буде 7500. 5000, добре. Блін, будь ласка, ВЗ 111 5А, я тебе прошу, давай. Бляха, курва, 5000 золота. Ой, добре, добре. Ну що, друзяки, 23 тисячі. 23 тисячі. Тобто, по суті, якщо подивитися так, то я поки що пішов в мінус 4 тисячі. Але зараз ми зробимо ще два прокрути, відкривати будемо ще ці контейнери. <laughs> Ну, понятно, понятно, що це. Так, ну зараз має окупитися. Зараз має окупитися. Я теж його хотів, недавно випав. Та курва, мені не падає. Фух, мегаконтейнер, будь ласка, як за мегаконтейнер, тако з лівої сторони його шпонь, шпонь, шпонь. Та мало шпонів, бляха. Дивись, таку... Я, бляха, чуть не пісню від того, як зіжався. Давай, чорна скринька. Чорна скринька, слухай, що чорні скриньки, ну, мені подобається, чесно. 500 золот, добре. І 20 мегаконтейнерів. Це просто капець, хлопаки. Ну, гарантовано має бути золото. Гарантовано. Просто я не вивожу те, що не буде золота. 500 золота. Ну, бляха, не 500 золота. 5000 золота мінімум. Ой, ну не такий же ж навар. Будь ласка, давайте, накидайте реакції, давайте, хлопаки, енергії, енергії в чатику, щоб ВГ це почув. І мені підкрутили, будь ласка, щоб я відбив свої 27 тисяч золота. Давайте, давайте, хлопаки, давайте, енергії, де чатик, де чатик, де спілкування? Давай, давай, давай! 100 золота. Ну, бляха, ну курва, розумієте, наче з лівої сторони, а лайно падає.
А, просто це триндець. Збери їх усі, падає, курва. Ну добре. Ой. Контейнер відпад, ну зрозумів. Ну 1500 золота випало. Чорна скринька, добре. Блін, ну один танк 10 рівня кинь. Один танк 10 рівня кинь. Якщо не кине, то не відб'ю. Ну 1000 золота кине, як завжди, ну мінімально просто. Мінімалочку мені насипає. 1000 золота, ну дякую, дякую. А тепер 1000 і ще нулик після нього, а потім ще нулик, давай. Давай 10 тисяч. Ну 1000. <laughs> Ну, так от 1000, 0, 0, 0, 0. Давай, ти можеш, я в тебе вірю. Містичний контент, дякую. Ах, грай з ним, курва, давай. Чорна скринька. Добре. 100 золота. Ні, ну давай хоча б 1000 вже, ну що це 100 золота ліпить? Я взагалі буду мовчати. Я як починаю говорити, воно мені ще менше кидає. Контейнер відпаду випав. О, ну добре. Так. Є! Я тебе обожнюю, німець мій. Ух, єхать, оце підфартило. Я ж казав, якщо буде танчик 10 рівня, то буде відкуп, розумієте? Чому я радію? Тому що оцей танчик, який випав 10 рівня, хто не шарить, наприклад, Макс, то це 7500 золота. Бо він в мене є, за нього випадає компенсація. Ну, зараз жорстко буде. 750 золота, фух. Так, ну в нас ще тут оці є контейнери. Ну, я думаю, відкупився, побачимо. Що за конти? Рулетка на ці супер-мега топчик конти, коротше, я забув, як вони називаються. І давай якусь десяточку лупани, шпоньк мені, давай, будь ласка. Давай, давай, давай. Скидиш! О! А це так працює просто! <laughs> Яка просто! <laughs> Бляха, в мене його нема. Ну, типу, тепер вже є. Скидиш. Давайте ще раз. Скидиш. Бляха, курва. Ну, давай сьомий там буде. Скидиш. Скидиші. Давай. 1000 золота. Ну, добре. Ну, слухайте. Чудово, давай. Оп. 200. Ой, так. Ну давайте чорні скриньки. Не чорних скриньок золото гарантовано. Добре, що я зайшов. Та, Саня. То добре. <clears throat> І золото давай ще насип. О, чорна скринька 2 і 300 золота.
Так, ну що, дивимося, наскільки я відкупився. Дивіться, скільки бустерів золота. А скільки сертифікатів, вау, подивіться. У мене вже 4 по 350 тисяч. Ну що, дивимося. 31 тисяча. Welcome to the club, buddy. І у нас 31 тисяча, а було 27. Тому я відкупився. Відкупився. Фух. Я вже переживав, думаю, курва, витратив все своє. І отако нічого не вийшло. Перепрошую. Дякую вам за реакції, це просто топчик. Ще плюс до цього в мене випав цей. Ну, декілька танків нових повипадало. Ото добре, що мені випав, розумієте, КПЗ-70. Бо якщо б він. Ой, КПЗ-50Т, якщо б він мені не випав, ось тоді було б недобре, розумієте, друзяк? Тоді було б недобре, тому що я б тоді точно не окупився.